Закінчились помідори. Докрутив я сьогодні. Накрутив вже й другу каструльку. Все помито, все складено. Вже й закручено, да? Бабулька, що в тебе виходить? Получається. Отакий у нас томат вийшов. Так що все крутиться, вертиться. Підемо косити. Сьогодні підемо гадюшник косити. Будемо викосувати гадюшники. Так. Трошки в редуктор додамо смазки. Поставив диск, того що там є і дерева, і бур'яни здорові. Зараз трохи покосячим. Леска нам уже не нужна. Леска там не покотить.
А може, хватить?
В смысле хватить? Та я ще ж нічого не надавив. О. Трохи добавив, багато не будемо, щоб лишнє не випирало. Глушечку сюди раз. Все. На що тобі пласкогубці?
Ковирятися в землі.
Кого ти кусати будеш?
Каже тебе. Ау-ау.
О.
Так. Що це таке?
Що тут таке? То ворота.
Бахнуло.
Хрустять. Зараз будемо замоторювати.
Я хочу.
Треба бензин залити.
Бензин?
Лізух, іди покажи, як бензин заливається. Може, людям кому інтересно. Я заливаю без лійки. Да, що ти там робиш? Вон відтіль треба знімати. Лізух. Он відтіль треба знімати, а не гридрига. Бо ти, я дивлюсь, оператор, як і мамка від Бога. Я теж не ахтейський, ну. Вот. Що ти хочеш ратата? Заводити?
Хорошо, давай. Заводь. Зайди сюди. Бачиш, он от отвір, бачиш? Отвір. Туди вставляється пальчик, прокручується, щоб він зафіксувався. А цим підтягується. О. Та що таке? Та є папка косорукий не в ту сторону затягує.
Нет.
Якби я тією косою ще пользувався часто.
Да, Ельдар?
Оця коса, вона старіша, ніж ви обоє. Даже, мабуть, як додати разом, то все одно вона старіша. <laughs> О,
Що, Ельдар?
трохи, трохи підтягнув.
Да, будеш ратата.
Ти ратата хоч? Я понял. Ну давай, пробуй ратата.
Ну що там получается? Давай я буду держати. Давай.
Діда, отут.
Отут я буду держать, давай.
А ну дай. Дай я попробую. Бо ти зараз відірвеш шнурок. І все. Поняв? Ну газни. Хорош. Все, відходь.
It's in your eyes, a color fade out. Looks like a new transition. It's
Ельдар, що ти там робиш? Що ти робиш?
starting up and shaking your ground, turning your head to see a new day calling. Does it feel like a head to lean on? A snapshot from where you were born. I'm
Я по воду.
Вода?
Тут.
Looking for your hand in the rough, you're caught in the wire. Well, I lift you out.
Кропиви багато. Ось цілий завалок. Папа в кропиві. Щось колотиться.
Так, потім то.
Що?
Де той засранець? З дідом пішов?
З дідом.
А пласкубці оставив. Ти бачиш?
Бачу. Уже половину відкосили.
Покажи, які пеньки.
Що такі пеньки?
Ось. Там, там, пеньки.
Ось пеньки. І ось пеньок. І ось пеньок. Ось ще пеньок. Ось. Ще дошок.
You gotta get out. Go far away.
У нас тут водяться і гадюки, і вужі. Я вже за сьогодні знайшла один. Чи вуж, чи змія, чи гадюка. Хто зна, що я знайшла.
You gotta get out.
Диви, який хмель.
Кмень.
Чого?
Угу.
Хмель який. Це пиво з нього роблять. Або поросятам дають.
Папа знайшов таку штуку. Каже, що з нього можна пиво робити. Чи поросятам давати. Воно велике. Що таке? Що воно таке? Якщо розламати, то буде така. Такі там зернятка будуть. Там зернятка. Вже папа підходить на вигін. Ще ось трішки бур'яни. Так почти все. Почав отут косити. Ще чуть-чуть і додому. Папа вже там. Будемо ждати, поки він сюди прийде.
Bleeding in the action, caught in a cell phone's rays, bleeding on the sofa, staring at the wayside.
Це у нас тут дерева. Теж якісь вірьовки висять. А десь вже штучка.
He's coming and she knows it. Even if she knows why. Footsteps in the hallway. Girl, you haven't got time.
Тут трохи прибрали.
Зараз будемо складати.
Що, там ще дивись, скільки роботи.
Йдемо туди, то можуть вужі бути. Я боюся. Ще нам багато роботи. Воно не косить. Я в холодочок прийшла, а папа косить. Я сиджу. Вже тут докосив, тепер коси там. У нас там дуже багато роботи. Зараз покажу. Ось отак ми косимо. Папа косе, а я стою в холодку. Тут дуже ще багато бур'яну всякого ненужного. Гілки всякі. Гілки отакі.
Does it feel like a head to lean on?
A snapshot from where you were born. I'm looking for your hand in the rough. You're cutting the wire. Will I lift you up?
Папа трішки надимив. Там багато мого чаю. Дуже багато. Папа косить.
You gotta get out. Go far away. You gotta get out. Go far away. You gotta get out.
Продовжуємо косити. Папа дає жари.
You gotta get out. Go far away.
Що ти там ламаєш?
Остальне топором. Дід нас Треба тільки. Доцюха, ну що ми напрацювали? Треба косу за вітром поставити, хай охолоне трохи. Оба! Ара. Дід нас викурив, щось там запалив.
О, можна я газну?
Газни. Трошки попрацювали. Уже не таке. Пару годин праці робить з обізяни чоловіка. І вже набагато красивіше. Зараз он трохи, трохи там підкосю. І там треба топорчиком поработати, бо там сильно така товста. Будемо наводити красоту, а то що ж воно перед двором? Такий гадюшник.
Я вже заморилась.
Заморилась?
Да.
Ти обідала?
Ні.
І я ще не обідав.
О!
А чиє оце яблуко? А чиє?
Едар.
Не, да. Ну тоді я з'їм. Що хороше яблуко.
Ой. А у мене хороший той. Вінок.
То хміль. То пиво з того роблять.
Ну, а пиво робить.
Та ні, його ж треба висушити. А потім там замочують якось технологія. В общем,
Треба подивитися, почитати.
треба подивитись, почитати. Хмелю в нас багатенько тут було. Напутувався як хотів. Так.
Так це можна і повну бутилочку.
Працюємо далі.